СлаваІсусуХристу! Дорогі у Христі, брати і сестри! Сьогоднішнє Євангеліє – це надзвичайно ніжна і глибока притча про загублену вівцю. Христос розповідає нам, як пастир, маючи сто овець, залишає дев'яносто дев'ять, щоб знайти одну загублену. Це може здатися нелогічним для нас, адже ми часто думаємо в категоріях більшості і меншості, вигоди і ризику. Але Боже серце мислить інакше. Для Бога кожна людина – це не просто частина натовпу, це улюблена дитина, яку він знає по імені і яку він шукає. Ми часто думаємо, що якщо ми оступилися, то Бог відвернувся від нас. Але Христос показує нам, що перший крок робить саме Бог. Він іде назустріч, Він шукає, Він першим простягає руку. Пригадаю вам одну історію. Був чоловік, який довго не заходив до церкви, бо відчував сором і вважав себе негідним. Але його матір молилася за нього. І одного дня він все ж прийшов до храму, став у мутку і плакав. І коли священик сказав йому «Добре, що ти тут», він відчув, що це Бог його знайшов. Бог шукає нас не через грім і блискавку, а через тихі знаки, через людську доброту, через наше серце. І так само ми покликані бути його руками і очима, щоб побачити тих, хто поруч заблукав. Нехай ця притча навчить нас не осуджувати, а підтримувати, не відвертатися і простягати руку. Бо радість на небі для одного, хто повернувся, більша, ніж за дев'яносто дев'ять, які не заблукали. Тож нехай Бог благословить нас бути тими, хто шукає і приймає, як Він. І пам'ятаймо, Бог не хоче, щоб загинув хоч один із малих цих. СлаваІсусуХристу!